Так, ця машина у мене працює як часы. А коробка не працює як часы. Увы и ах, каже. Engine running. Я американський не знаю, но слово пиздец тут <laughs> можна сказати. Ладно, нормально, то таке. Я думаю, решаемый вопрос, а може і ні. Приветствую всіх. Мы уже в этом купив Nissan, любись ним сам.
Що давай?
Що, <laughs> це вже, каже, все собі Nissan оставляємо.
Ну, Теслу продамо.
Каже, я бампер на саморез скрутю. Ти офігела.
Теслу продамо, ще будемо.
Зачем? Ти хто Теслу продає, ти дам.
На кібертрак поміняємо.
Ні.
Ага.
Короче, що я вам скажу? В принципе,
Хороша машина.
весьма неплохой машина за свої скромні гроші. Ну, якщо там кадіки продають 12-го года по 14 тисяч, то цей 19-го, я думаю, буде продаватися дешевле гораздо, чем 14 тисяч. Зараз ще треба до автолени заїхати, вона її оцене повністю, скаже нам ціну, за яку ми її продамо.
Що за Пижу, яке нарядне.
В общем, їздимо зараз по Пирятину, вип'ємо тут кофе туди-сюди.
Боже, бідні люди роблять холодніше.
І на 2 літра їде вона довольно, довольно таки быстро. Тільки на літній резині я вам показувати не буду, бо йде сніжок. Нам її треба продати, а не розбити. Оксана так ще.
А як я їхала, так то їдь, нічого страшного. Їдь, нічого страшного, каже, не вб'єся. Та що ти хочеш? Вон Пирятин знімай, диви, яке красиве місто. Тихе, затишне.
Короче, движуємо. Що треба джип завести, на джипі поїздиш.
Не хочу, все ж хватить.
А, все вже цю любиш? Кричала сітро.
У мене досі стрес. Весь цей Київ, спецпропуски.
Ой, боже, мента побачила развод.
Так він мені каже, розвертайтесь назад і все, і їхати тут не можна.
Можна.
Я кажу, пустіть мене, кажу, я не.
По кофе, женщина. Я тепер як крутий парень.
Денег нет, все.
Я крутий парень.
Всі гроші на солярку пішли, на бензин.
На джипі буду. Буду їздити, а ти этот.
Може ближче підійти, воно під'їхати, вона буде пищать.
Так куди ближче, зараз бампер odламаємо.
А де тут ручка?
Паркінг. Давай, гоу. Кофе, яке ти знаєш.
Та що ж оце? Везде треба наличка. Давай гроші.
В цій житті надо наличка. Вся жизнь за бабки.
Да, все.
О, музику виключила.
Оф.
Оф. Короче, печечка дує дуже, дуже теплим. Хто розсматриває собі машину, ну я именно не кажу, що этот, ну, подивіться собі Nissan якийсь, там вони ж більше є, там Роги X-Trail чи які, я не знаю. Ну так, в принципі, це прикольна машина приближається, лампочка починає блимати. Ось жовтеньким. Тут і там. Чик. Ззаді быстро машина під'їжджає, тут щось пищать починає, там пищать починає. Кажу, таке інтересне. В принципі, місто я дядько здоровий, це різаком пропалено, не обращайте внимания, це так надо. Я ж Здоровому дядьку, в принципі, комфортно, я б сказав. Посадка удобна. Ну, нема поки що поганого. Ззаді міста мало, конечно, но це ззаді. Це Bluetooth, щось там, короче. Така інтересна машинка, 80 тисяч миль пробіга, це десь скільки, 120. Ну, короче, ще не загашена. Хорошо в ній. Тут я сидів не так удобно, а за рулем прям огонь. Сидиш такий, як в іномарці. Текст, приїхали. Того закрив. Чітка машина, вообще все, признав. Пойдет. За свої бабки, я думаю, в огонь. Надо снять с джипа аккумулятор. Надо снять с джипа аккумулятор. Для того, чтобы снять аккумулятор, надо взять набор от Витола. Чтобы взять набор от Витола, надо зайти в цю преисподнюю, вдихнуть перегарича. Жорсткого перегара. Ну, погнали. Фу, блядь. Такое. Так, а набор от Витола стоит у нас вот здесь вот. Це ми прицеп робимо, якщо хто не знав. Там фонарі, всякі дела. Прицеп. Фірма Alloid. І йдемо потихеньку. Двері закривати не будемо, бо нам ще там набор ложить, наверное, а там охо-хо-хо-хо. Так, цей прицеп на метал здав. Цей робить нікому. Ну, все як везде, блядь. Це все не мусор, це все надо. Так, ще ж минутка горя. А я не пам'ятаю, з якої сторони, з цієї. Короче, їхав Мішка через реку по київській трасі. Видить Мішка полатані дирки. А потім одна була не полатана, як відро. Короче, одірвав я там чи тягу, не знаю, воно все скрипить, стучить. Зараз поїдемо. Короче, машинний двіж начався, як ви поняли. Зараз поїдемо по акумулятор. Поїдемо на почту і на СТО треба якесь договоритися за Citroen, типу, одігнати, там хай по можливості глянуть. І поміняють, що там железячка якась, бо стука громко. А потім уже будемо далі думати. Значить, беремо набор. Там зараз по-любому все сложено. Я вже по цих тряпках бачу, що все там на місці, поняли? А ще не так все й плохо. Короче, шукаємо ключик. Вон, дивіться, головки нема, головки нема. Головки нема, головки нема. Уже двох головок нема. Ну, отут чогось нема, тут чогось нема. Це, щоб ви понімали, люди, ну, недовго ним пользувались. От. Ответ на всі ваші вопросы. Уже половини немає. І ніхто не брав, винуватого не знайдеш. От в чому наша проблема. Так, компаса відкрив, зараз поліземо наверх, все покажу. Щоб полізти наверх, треба тут наступити на слизьке і головою вдаритися об платформу. Ого, блядь, хороший. Так.
Хич, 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 хич. Короче, в нього є мотор. Що я там наступив? В нього є мотор. Зараз відкручуємо, я не знаю, тут 10 чи 11 клеми, якось витягуємо акумулятор, я ще не знаю, але ми все розберемося сразу по месту. Ось щось відкинути. Це значить так і должно бути, я думаю, правильно? Ось щось відкручене. Короче, заводимо, далі буде видно. От з чого починається родина. Думаю, що ж тут головок не хвата. А тріщотка маленька де? Цю то я відкрутив головкою на 11, бо на 10 вже нема. А туди треба головку йти шукати і тріщотку маленьку. А як ми можемо бачити. Ой, блядь, старий я вже. Як ми можемо бачити, тут ось. А, ось о тріщотка лежить. Ага, хорошо, от прямо в місті, де должна бути. <laughs> Я не знаю, як з ними боротися, ну. <laughs> Короче, і ніхто не брав, понімаєте, що і не знайдеш. Короче, тут, щоб витягнути акумулятор, прийшлося ще цю тріщотку задействувати. Воно прив'язане там. Зараз будемо відкручувати. Це вроді сняв. Лише двома болтами сюди було прикручено. Я хер його зна, короче. Сделаем по-нашому. Перекупський варіант.
Наверно.
Юровна замерзла, ну нічого, да? <laughs> Тип набора нема, пів набора есть. Вот тут ще интересно було, сейчас потом сниму, покажу. Сейчас покажу. А ну, нажми кнопку оцю, потяни трещотку. Оце знаєте що? Це ж не молотком хтось стукав, правильно ж, я думаю.
Це Вадіка робота.
Ну, а винуватий буде чи ні хтось, скажи?
До гадалки не. Конечно, машина оця слизала.
Так і було з завода було, да?
Да.
<laughs> Ну, це отношення мені нравиться до інструментів.
Бачу почерк Вадіка.
Так що, перекупський двіж пішов, зараз миємо швидко. Щоткою не буду мити, вона грязючка з дороги зіб'ється і погонь. Так, що у нас? Зараз надо ж машину поїхати оцінити на площадку. А щоб оцінити машину, надо. А кого нам надо взяти? Оценщика главного?
Ну да.
<laughs> Сейчас візьмемо директора, поїдемо этот, якраз йому їсти купимо і нарядимо його.
Кітель потеряв.
<laughs> Віктор, а що там подполковник їде?
Ну, конечно.
А ми що,
Поїхали на город. Посмотрим ситуацію, проверим робочих.
А робочих?
Ну, а як?
Чи план виповняють?
Ну, конечно. <laughs> Що?
А що я тебе висадив, да? А що?
Ну да, все, пішов я.
Пиво он стоїть.
Купили. Та яке пиво мандарином з печенням набрав.
Іди. Ні, там між яйцями вон на полу стоїть пиво.
А, оце?
А це ти знайшов?
Тархун. Це тархун.
Давай. А ну давай, побіг, козак, давай, все, я поїхав.
Та це стояло на обочині.
Вікторович зараз до друзей уїжджає. Чи йде, блядь, хвастаться. Бачили колись? Полковник через дорогу до знайомих побіг. <laughs> Зараз там буде страшне, що. Юровна, чуєш? Це в знайомих там зараз страшне, що буде з Владосом, да?
Наверно.
<laughs> Короче, все, Вадос пропав. А ми поїхали. Ой, блядь. Так, будемо же джипа заводити, що як чому я? У Вікторовича творческий отпуск.
Вікна позакривай, будь ласка.
Отпуск чого, спросите ви?
Ззаді ще.
То що немає электричества, нема що робити. Він знайшов собі знакомого, тепер у них все хорошо. Ну, не в смысле любви, а в смысле, що є з ким налить чарчину, що ли. Так, приїхали. Акумулятор, кстати, 1700 гривень я доплатив. І вместо, ну, старий віддав. Взяв такий самий нормальний. Що там набор не украли?
Не вкрали.
Ні. А як ти бачиш, не вкрала, де він? А ти заховала.
Да.
А, бережеш.
Я переживаю за нас, за набор.
Не так, як половину тріщоток немає і.
Я не знаю, в чому там дело.
Так, що, джип? Щось пише. А як тебе завести? Ух ти, завелась. Хера собі. Ошибка якась, куча ошибків. Да де в тебе бензин? Ніхера не ясно. Ага, бензин, наверное, це точечками. Типа ще четверть бака є. Стоп, старт. Матюкається. Possible Ice Road, дорога, типа, наверное, льодова. Ошибка. 32 псі, двері відкриті. Ніхера не ясно, но. Сейчас він должен буде розтать, наверное, правильно? Як ти включайся? Печка дує. А дує на стекло, і стекло і ноги, да? Давай на стекло, потім розберемося. Це, наверное, щоб сильно дуло. Хто в курсі? А ну. А це вже машина. А радіо у нас що? А радіо у нас не бере. Розберемося. Компас. Пише, що капот відкритий, то, наверное, матюкається. Короче, ладно. Наверное, ключ з собою забрати, а як воно работает? Воно тут безключовий доступ. Бо я колись так закрив машину. Ой, а потом все. Тут сиденье поудобніше, я вам скажу. Ну ладно, з цим потом розберемося. Мотор шепче. Наскільки я понимаю пока.
Масу не прикручував поки що. Бо я надів, думаю, мало ли що зараз іскрить, почне горіть. Просто накинув, щоб її зняти, в случае чого, быстро. Тут щось страхова мітила, не знаю. Юровна, жип работа. Так. Тріщотки слажуй.
На, це з акумулятора.
Це не треба, це в багажник кине.
Це лишнє.
Це в багажник, да.
Це теж.
Оце і там дві гаєчки і дві болтики, все лишнє. В комплекті, йде в нагрузку. Ми ж перекупщики оптові. <laughs> Юровна, а можна тебе попросити? Юровна.
Що таке?
А залізь, наверное, заглуши його, нажми тормоз і кнопку.
Тут нічого не влазить, тут не.
Я думаю, треба було глянути хоча б, чи там масло є, ні?
Підожди.
А то з акумулятора воно не надівалось би тоді оця штука.
Це наше, да, було?
Навірно. А що воно там? Підожди секунду, я туди пройду. Не димить?
Ні.
Парує, да? А ну сядь, нажми тормоз, може заглохне. Там кнопка, старт-стоп, все эти дела. Та давай там коврики є, це. Тормоз нажми і, наверное, кнопку збоку жми, вона должна заглохнути.
Де та кнопка?
Під рулем, де ключ, да. Піду гляну, чи масло є, воно посидь. Бо ми щось з тобою так наторгуємо. Так, масло повний. Тут ось якісь герметики, щось, наверное, головку робили, не знаю. Уже теплий. А ну, заводь. Тормоз і кнопку, Юровна. Що там?
Ну, тормоз.
Кнопку дави. Ага, хера, да? А ну на оце положи туди вниз. А ну ще раз тормоз і кнопку.
Да?
Да. Ага. От сука хитра, ти прикинь? Вон оно що, Михайлович.
А Тесла без карточки заводиться?
Тесла без карточки не заводиться. Он з телефона, ну ладно, то друге. Так. Печка включена там на весь, да?
Ага.
Хай гріється. Юровна, давай. Так само і ни хера не крути, поїхали потихеньку. Колеса спущені. Та заткнись, шакал. Не обращайте внимания на того дебіла, съезжай. Юровна боїться, но їде. Їду, каже, но боюсь. Чи боюсь, но їду.
Ти вже з'їхала?
Да. А ну ще назад до буса дай, я щас лижи уберу і виїдеш.
Що там, не їде? Все їде, блядь. Ну, сука, ну підарас, блядь. Короче, компаса сейчас накачаем колеса. Сука, та собака дебільна, її застрелить надо, блядь. Так, цю закриємо, бо тут бабки, бабки, культяпки всякі. Ех, не пиши. Оп. Ідем качаємо. Це я. Ідем качаємо. Та да, вона по сравнению з Citroеном хороша. Зараз поїдемо на джипові кататися. Юровна, беремо набор, прикручуємо. Так ти спочатку прикрути, потім накинемо, бо ти зараз.
Кого прикрутити? Можу я достати спочатку?
Так, щоб на мотор впав компресор, і його там чек-чек-чек. Бач, герметик, щось там лазили, робили. Може, цеп міняли, а може, там цепа немає, я щось не розбираюся там правильно. Значить, я думаю, так должно бути. Лонжерон вроде не погнутий, це вже хорошо. Так, а куди ти пішла? Шек. Що написано? Вітол. На сайті Вітол багато компресорів. Що там дивишся?
240. 220. Що?
Скільки качать чи що?
Да.
Та яка різниця, що піднялось і поїхали? Чи він там ошибку пише на екрані?
Пише, да. На, держи той свисток.
Так ти накручуй, іди, а що я?
Зараз мене током ударить.
Ти ж по перекупщики пішла. Я так.
А, я так, да?
Щоб не прикручувати шлангу, підключили сюди компресор так швидше, бо дозаду все одно не достанемо. Включай. Все. А нам. Це ще таке, а це ось гепсом пусте. Та поїдемо на джипі кататися. Це я не знаю, що тут. Шпакла трошки, да, надо. Чик-чик, хто в курсі. Це м'ятинка, може її так витягнути. Краска на місці. Стекляшку сюди дивився, щось від 600 гривень вгору. Ну це ж опять же треба узнати, де вони їх купляють хороші, щоб тут именно стекляшка йде, воно стопи все горить, задній ход, вся херня. В общем, з цим ще треба розбиратися, я ж должен попасти в якусь херню, а потім уже, щоб розуміти, латитуд чи латюд, чи. Ех. Це теж, мабуть, однесемо, положимо в багажник. Кстати, що в багажнику я ще й не дивився. Запчасті. Так, в принципі, поінтересніше по салону, по всьому. Ну, зараз будемо пробувати з Юровною. А може, додому на ньому поїдемо, не знаю.
На, цей понарядней, конечно. По крайней мере, по салону, що по ходовым качествам я вам не скажу. Ну, надо учиться, учиться, опыт. Я сейчас опыт за бабки купляю, бесплатно вам показываю, кстати. Що там? Хватить, не? Кажуть, біда не приходить одна, заклинив ручник или не заклинив, може, вона з відкритим капотом їхати не хотіла, ну і все одно проїхав. Це таке, ви поняли, да? Вітол качає на всі бабки. Із машини щось ти з'їжджала теж, вона, да, щось з ручником?
Да.
Надо розібратися. Ну, якщо ручник, то таке. Тема. Тема. 2,5 написано, ти те накачала. Ох, там гуля, да?
Нічого воно ще не накачало.
Тарахтіт. А машина що? А машина не їде. Газу даєш, а вона не їде. Значить, якщо мотор робота, а машина не їде, чому поламалась? Що поламалась, Юрона? Коробка?
Рух.
Юрона злякана сидить, вона не пойме, що робиться. Юрона, я тобі більше скажу, я сам не. Ось я газую, вона взагалі все. Дай її тут десь кинем поки, да? Поки вона шевелиться. Газую, а вона не їде. От вам і перший опыт. Щось красним горить, стопе. Ага. Це, мабуть, коробка і горить, правильно? А це вже ми опыт купили.
Ти.
А всі кричать: бабки, бабки.
Ти купив.
А. Будемо коробку робити чи що?
Все.
Рррр, а ну підожди.
Заплатили.
Рррр, не їде. П. Ага, от вам і раз. А може, там масла нема? Короче, я думаю, там коробка лежить, ну или щось там, оці бублики. Ну це ми ще їдемо, мене такого ніколи не було. Тут я гарцював. Вона спочатку їхала, а потім, як погарцював, перестала їхати. Я ж кажу, поки для мене це нові, непонятні вещи. Ну, купляємо опыт. Юровна каже, зараз зальєм. Ой, собака, як ти мене. Машину розгрузили, короче, машина пуста. По ощущениям, то така більш брутальна машина, чи як її назвати. Для таких мужиків, як Вадик. А це така більш трошки дівчача. О, що будемо робити? Який то сол?
Вмивательно.
Фірма Воїн. На сайті Вітол заказували.
Ой.
Щоб в магазин не їздить, оце по 10 разів.
Ти відкриєш і накачаєшся.
Забираєш все на пошті.
Де ця штука?
Де ця штука?
Побачу. Підкажіть.
Ми тут капот не відкривали в ній?
Ні, ось вона.
Ага. Бачиш як?
От вам, ребята, і перекупська движуха. Ось ось сіре, да. Ладно, <laughs> хоч одна їзде.
Главное, щоб знизу не текло.
Да, Юровна? А може бути, вона вдарена, може знизу витече. Тут я тобі не скажу.
Як оцей?
Да, сунь, оп.
Зараз я мило налью.
Ага. Ой, я вже ще побачив, кріплення фари одломано, треба паять. А так.
Хватить тобі тосола.
Та лий все.
В смысле, це мій тосол.
От. Так твій то лий, що хочеш.
Ой, омиватель мій. Все.
А що, на повночь? Значить, там американський замерший знизу. Не повезло. Ось, о, дивись, кріплення фари одірвано.
Да, він тут, дивись, синього кольору.
Ну ладно, то потім розберемось.
На, держи, воно тепер ще не залазить.
Оксана каже, головне в бізнесі ціна вопроса, так?
Я взагалі нічого не знаю. Я тепер бачиш, короче.
Ну. Залили тосол, через того омивателя все хорошо.
Там льод.
Я вам просто показую наглядно, як воно все происходит, щоб там не писали гнівні коментарі. Ну, я не знаю, куди лізу, от лізу. Дальше буде.